Сьогодні ми зібралися з такої події, яка схвилювала вже більшість жителів нашої Балашівки. Це транспортне вивезення наших людей, пасажирське вивезення. Да? Дуже маленькі маршрутки. Люди не виїжджають. Відмінили сто одинадцять А, сто одинадцять Б, А Т П має певні проблеми. Але ці проблеми одночасно маємо ми. Ми зараз, їдучи на роботу, пересаджуємось, платимо вдвічі більше, хоча зарплати дуже часто у людей стали зараз менші. У людей дуже поганий достаток, вони повинні вивозити ще своїх діток за додаткові кошти. Тому ситуація на Балашівці дуже напружена. Крім того, ми маємо змогу виїжджати лише до центру. Поряд з цим інші мікрорайони виїжджають то в один, то в інший кінець міста, тобто мають більшу мобільність. Ми такої мобільності не маємо. І я вважаю, що цим самим наші права дещо ущемляються, да, російською мовою. Тому ми би дуже просили, щоб повернули якимось чином, я не знаю, які варіанти можуть бути, але сто одинадцять А і сто одинадцять Б – це дуже велике прохання, бо багато людей виїжджає на роботу на Креатив, Кісм, сто перший мікрорайон. І це була би вже велика допомога. Ну і, звичайно, ми би хотіли мати не жовтенькі ці маршрутки, а більший транспорт, місткість, щоб його була дещо більша. Таким чином, звичайно, що такий населений район, як наш, тоді зможе з меншими проблемами зранку, ввечері повертатись. Тобто це буде спокійніша обстановка.
Сьогодні тут був Сергій е, Васильченко. Що е, говорить міська влада з приводу цього вашої проблеми?
Міська влада говорить про те, що А Т П вже погашені всі борги. Вирішення конкретного питання нам не було надано, хоча якісь думки, можливо, повинні б вже були бути у міської влади на сьогоднішній день. Бо, на мою думку, будь-яка влада вже повинна знати проблеми кожного мікрорайону. Звичайно, від представників Кіровської ради ми почули деякі конкретні пропозиції. Ми надіємося, що вони все-таки їх втілять у життя. А одночасно я дуже розчарована міською владою.